Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра й серце розбиває, розбиває та не вип'є живучої крові, воно знову оживає і сміється знову.
Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не вимре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога.
Там-то милостивії ми, ненагодовану і голу, застукали сердечну волю та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало.
А сльоз, а крові напоїть всіх імператорів без сталу, з дітьми і внуками втопить в сльозах удовгих, а дівочих, пролитих тайно серед ночі.
А матерних гарячих сльоз, а батькових старих кровавих не ріки, море розлилося, огненне море.
Слава, слава!
І вам слава, сині гори, кригою окуті.
І вам, лицарі великі, Богом не забуті.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає.
За вас правда, за вас сила і воля святая.